А чи звертали ви увагу на те, що різні військові системи працюють разом, щоб створити майже непробивний щит? Давайте розберемо командну роботу між Patriot, IRIS-T S L M та винищувачем F шістнадцять. Уявіть це як багатошарову оборону. На найвищому рівні у вас є система Patriot. Це високотехнологічна, далекобійна основа, розроблена для знищення балістичних ракет далеко від їхньої цілі. Далі йде IRIS-T S L M. Це ваш середньодальній спеціаліст, високоточний щит, ідеальний для знищення таких загроз, як крилаті ракети та ворожі літаки з неймовірною точністю. І потім є F шістнадцять. Це не просто винищувач, це мобільне розширення всієї мережі протиповітряної оборони. Він може перехоплювати загрози рано, навіть придушуючи ворожі пускові платформи до того, як вони зможуть здійснити постріл. Магія відбувається, коли вони всі підключені. Використовуючи канали передачі даних, як от Link шістнадцять, вони обмінюються інформацією з сенсорів у режимі реального часу. Отже, F шістнадцять діє як передовий сенсор. Patriot забезпечує стратегічну оборону, а IRIS-T справляється з маневреними ближніми загрозами. Їхня справжня сила полягає не в тому, що вони роблять поодинці, а в тому, як вони воюють разом.